Сонечко сходить. А ми з вами, добрий ранок, збираємо трояндочки на чай, на варення, на лікер. Хто що, я буду готувати все. Все. Ну, ви знаєте, що чай збирають двох виглядів, видів. Ось бачите, тут у нас трояндочка, ось вона, і бутончик. От бутончик збирають на один вид чайку, а ем, таку троянду на зовсім другий. Вони з бутонів, звичайно, цінуються набагато більше. Вони розкриваються краще, і смак у них більш такий, знаєте, насичений. Ще раз показую. Правда, ви ж розумієте, що це троянди. Я так трохи одягнена, не для троянд. Вони мені зараз добрий ранок скажуть. Ось берете троянду і просто її перевертаєте. Не треба нічого, ні смикати. Просто берете трояндочку, як би це вам показати, і просто її перевертаєте. І вона просто слухається, йде до вас у корзинку. Просто. Просто як грибочок перевертаєте. Ось взяли так. Раз, і все, так просто. Перевернули і все. Головне, що просто в мене в руці телефон, мені не дуже зручно вам це показувати. Насправді це набагато простіше, ніж ви думаєте. Всім гарного ранку. Рвіть троянди і пам'ятайте, що їх потрібно рвати лише на сході нашого сонечка. Мирного нам ранку і мирного дня!